Так, друзі, всім привіт, вітаю вас всіх знову на моєму каналі. Вибачте, що перезнімаю вже третій раз, у мене постійно хтось що я так маю, то, то в мене то, то, демон, то цю демонстрацію, то запись екрана вибиває. Давайте а, підсумуємо цей, е, цей рік. А двісті п'ятдесят мене помітили, шістдесят чотири тисячі переглядів. Всім дякую. тисяча лайк, теж дякую. шістсот двадцять чотири коментарі, дякую.
Да, я, я должность, я должность. Фактически э, будет подано заявление о незаконном замене жилого помещения.
шістдесят чотири поширення, дякую. На що перегляди тисяча чотириста за сім днів.
Ну, сюда подойдет. Я думаю, что а не
Як це круто. З шістнадцятого січня по двадцять друге. Далі підсумки тринадцяте дев'ятнадцяте січня. Ваша продуктивність за минулий тиждень.
А откуда такие люди?
п'ять відео, дванадцять коротких відео, чотири дописи.
Мгм. А, ну,
тисяча чотириста переглядів. Проекти ростуть три дні поспіль.
ну хорошо. Ты по- по- после этого, когда время, ты мне сообщи.
От, не зупиняйтеся на досягнутому. Ваші відео не залишали байдужими глядачів. дев'ять коментарів, сімдесят шість позначок подобається, три поширення. Це коротке відео отримало на вісімдесят два більше переглядів, ніж зазвичай. Чудово. Ми все, ви все переглянули, чекаємо новий контент від вас. Ось такі підсумки. Давайте ще покажу мої найбільше аудиторію, покажу їх тридцять, двадцять п'ять тридцять чотири роки, дев'ятнадцять відсотків, тридцять п'ять сорок чотири двадцять три відсотки, сорок п'ять п'ятдесят чотири менше всього чотирнадцять. Далі стать чоловіки шістдесят сім відсотків, дякую, жінки тридцять два, указано користувачем нуль. А, ваша аудиторія, географічне місце положення: Україна п'ятдесят шість відсотків, Росія одинадцять відсотків, Узбекистан один відсоток. Це дуже мало. Найпопулярніший ремікс – контент, контент вашого каналу використовується для створення короткого відео. Так, давайте я покажу моє вже популя... найпопулярніше відео на цьому каналі, яке, а, яке вийшло рік тому. Тисяча переглядів, далеко не популярне.
Так, бачите, ось так мій телефон раніше дав, ну дуже по-старому, будто, будто це якась новий, будто це телефон випуском з дві тисячі п'ятого року. Ну, це телефон дві тисячі двадцять третього року. А, ось так мій робочий стіл раніше виглядав. У мене лише три вкладки було, уявіть собі, як мало. Але ну, ну вибачайте, ну двадцять один лайк і сім тисяч дев'яносто сім переглядів, ну це дуже круто. Пам'ятаєте, десь місяць чи два тому, чи три, тут було лише чотири тисячі переглядів. Але ну тисячі переглядів, ну це дуже багато, я навіть не бачите, до мене тоді було M I U I чотирнадцять точка нуль точка дванадцять. Уявіть, зараз в мене HyperOS два точка нуль точка десять. Так. Це якщо що, я регулюю. Ось такі налаштування, це, це дуже, це я це оновлення пам'ятаю, але, друзі, запам'ятайте, що, що краще, що, що зараз в мене телефон виглядає набагато крутіше, ніж рік тому. Ой, і уявляєте, друзі, в мене рік тому було ще набагато менше підписників, десь сто, десь п'ятдесят чи сімдесят, це максимум. Так, друзі, всім дякую, хто переглядав це відео, і там ще в мене залетіло а, відео, відео дивіться, ось. чотириста тридцять два, так, ой, вибачте. А, тридцять один лайк. Ви що, оце я розумію, друзі, ну, ви взагалі якісь монстри, ну як можна було за день набрати тридцять один лайк, ну це взагалі, дякую. чотириста тридцять два перегляди, багато дуже, коли я випустив двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, друзі, всім дякую, хто переглядав це відео, всім до побачення.